Уявіть собі ситуацію, ви в аеропорту, навколо гул і метушня, до вас звертається іноземець, а ви мовчите. Роки навчання, тисячі слів у зошиті, але рот наче заклинуло. Моя студентка вчила німецьку шість років, але коли вона загубила валізу у Франкфурті, вона не змогла сказати навіть «мені потрібна допомога». І водночас поліглоти вчать мову за три місяці. Вони не мають надзвичайного таланту, а просто використовують правильні методи. Сьогодні я розповім вам, які саме. Мене звати Оля, я викладачка німецької вже понад десять років. За цей час я бачила сотні учнів. Одні знають правила, але бояться промовити слово, інші читають підручники, але реальна розмова для них великий стрес. Я також спостерігала, як люди навчаються як поліглоти. Вони не роблять нудні марафони з підручників, вони тренують мову так, як вона працювала в реальному житті. І саме це я хочу показати сьогодні – методи, які реально працюють. Перший метод – це тріада поліглотів, так звані двадцять відсотків. Поліглоти обирають не все підряд, а фокусуються на тих двадцяти відсотків з граматики, лексики та щоденної практики, які дають вісімдесят відсотків результату. Це і є їхня тріада. Працюючи над граматикою, вони вчать тільки необхідне. Поліглоти не витрачають години зубріння правил, а вчать лише те, без чого неможливо побудувати нормальне речення. Като Ломб, яка знала більше шістнадцяти мов, казала, граматика – це не мета, а опора. Вона починала з базових структур, які дозволяють говорити і висловлювати думку, а не переходити з правила на правило. Я бачила це на прикладі моєї студентки Іри. Вона боялася сказати навіть просту фразу, але ми почали тільки з чотирьох ключових тем: порядок слів, теперішній, минулий час і модальні дієслова. Через тиждень вона вже вміла розповідати про свій день і запитати дорогу. І це був її перший маленький успіх, який надихнув на подальше навчання. Опановуючи словник, поліглоти фокусуються на необхіднішому. Бенні Льюіс, автор книги Fluent in Three Months, вільно за три місяці, говорить, ви можете зрозуміти більшість повсякденних ситуацій, знаючи лише тисячу слів. Наприклад, я проводила експеримент зі своїм студентом. Ми взяли тисячу необхідних слів і працювали з ними сім днів. У діалогах, у коротких історіях. На восьмий день він міг пояснити майстру, чому холодильник не працює. Простий приклад, але це показує, що мова – це інструмент, а не книжка. Навіть Лука Лампарієло, поліглот, який знає близько п'ятнадцяти мов, каже: я ніколи не вчу всі слова, я обираю ті, які реально допоможуть спілкуватися в житті. І це працює. Щодо щоденної практики, поліглоти займаються п'ятнадцять хвилин щодня.
Алекс Роуленд, поліглот із С Ш А, радить краще п'ятнадцять хвилин щодня, ніж довга сесія раз на тиждень. Я бачила це на прикладі моєї студентки Каті. Вона роками стояла на одному рівні, роблячи великі сесії раз на тиждень. Але коли перейшла на короткі щоденні п'ятнадцятихвилинні блоки з фразами, читанням та короткими діалогами, її мова ожила і мозок почав реально запам'ятовувати, а не просто зберігати знання в голові. До речі, коли ми говоримо про людей, які повинні швидко заговорити іноземною мовою, згадуються стюардеси. Їх навчають зовсім інакше, не з підручників, а через життєві кейси, екстрені ситуації спілкування з пасажирами, робота під стресом. І якщо тобі цікаво, як вони вчать мови швидко і ефективно, переглянь моє окреме відео про методи стюардес. Залишу тут підказку, а ми рухаємось далі. Наступна техніка, про яку варто згадати, це техніка прив'язки. Лука Лампієро каже, мозок запам'ятовує не слова, а ситуації. І дійсно, поліглоти завжди вчать фрази у контексті. Наприклад, моя студентка готувалася до поїздки в Італію. Ми не вчили абстрактні слова, ми, ми, ми моделювали сцени у кафе, коли шукаєш дорогу, при заселенні в готель, загубила валізу в аеропорту. Після поїздки вона сказала, фрази самі з'являлися в голові. Контекст дає мозку сигнал, ось де це знадобиться, і фрази залишаються назавжди. Більшість студентів починає з правил, поліглоти починають з функцій. Що я хочу робити мовою? Коли я працювала з Олексієм, він зізнався, мені не потрібні всі правила граматики, я хочу вміти пояснити клієнту, що саме я пропоную. Ми склали список конкретних функцій, які йому дійсно потрібні для роботи. Презентувати ідеї, ставити уточнюючі запитання, погоджуватися або відхиляти пропозиції. І через місяць він впевнено проводив переговори німецькою, не думаючи про складні граматичні конструкції. Функція завжди веде, а слова та граматика – це інструменти, які в цьому допомагають. Пам'ятаєте мою студентку в аеропорту? Вона роками вчила мову для зошита, а не для життя. Коли змінила підхід, її мова ожила. Якщо ти впізнав себе в цій історії, спробуй хоча б одну техніку сьогодні, щоб через тиждень відчути різницю. Не забудь підписатися та переглянути відео про те, як стюардеси вчать мови. Їхній досвід і методи надихають і працюють в реальному житті. До зустрічі в наступних відео!